До нас прийшов великий дощ. Дощик рясний, рясний. Грибний дощ. Ну, ще сильніший. Яся! Де ти пішла? <laughs> То там дощ падає, ти що? Та давай по дощу. Ну давай! Що там? <laughs> Ох, покупаєшся. Сюди скоренько до хати. Ах ти! Ах ти, що є? Хай трошки помочиться в дощику. Все? Куди? Йдемо.
Привіт всім!
<laughs> Ви на каналі Я і мій Юрко.
Ви на каналі Я і мій Юрко, і я мокра.
Точно, не встигли. Вона прийшла в кінець, я вже йшов додому, вона прийшла сюди.
А, я, я тільки прийшла, щоб змокнути.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Вже достигають вишні, і ми будемо робити сьогодні вишневу наливку. Ось такі є вишні. Яся. Яся. Ммм. Така солодка. Дуже смачна. Смакота. Зараз її пообриваю, бо то останній термін вже. Ще трошки вона буде гнити. Лесь, що ти причепилася до тої вишні? Давай будемо робити наливку.
Така солодка, така добра. Юрко нарвав сусідів. Дякую вам, Алла і Валера.
Дуже смачна у вас вишня.
Ну, дуже смачна вишня.
Така солодка.
Солодка, солодка. Так, для приготування наливки нам потрібно цукор ще і така ємність. Що ми будемо наші вишні засипати і пересипати цукром.
Саме перше, що нам потрібно зробити, зважити вишню. Я разом з відром ставлю на вагу
Ну, мінус відро п'ять кілограм.
п'ять кілограм. І нам потрібно буде цукру триста грам на кілограм.
Півтора кілограма цукру.
Півтора кілограма цукру. Зараз я зважу миску, що у нас там. Миска важить триста грам. Кілограм вісімсот цукру має бути. У мене цукор.
Яд.
Який то яд, то цукор.
Опіум для народу.
Кілограм вісімсот. Ще три потрібно.
Грам триста.
Зараз я поставлю вишню.
Слухай, може меду дати?
Я не знаю, як з медом. Треба хіба проводити.
Який мед?
То ми вже коли зірвемо другу вишню, то зробимо з медом, спробуємо, експеримент проведемо.
Як сало. Він застиг моментально за тиждень часу. Якщо він застиг за тиждень часу, він був свіжий. То означає, що він є з ріпаку.
Так, я наважила, я наважила кілограм і вісімсот грам цукру.
Він дуже смачний, той мед.
Має бути півтора кілограма цукру, так як миска важить моя триста грам, значить кіло вісімсот. Все, приступаємо. І так, цукор ми наважили і будемо насипати вишню в бутель. Насипаємо на дно трішки цукру. Насипаємо на дно трішки цукру, щоб він рівномірно розійшовся. І даємо ягоди. Я взяла тарілочку, щоб легше було насипати. Насипаю вишні і пересипаю цукром. І трошечки цукру. Ой, вишня впала.
Вишня вже пустила сік. Вишню ми не мили. Вишня є без хвостиків.
Косточки ми не витягували. Косточки можуть бути в вишнях, в наливці приблизно шість тижнів. Більше не можна їх тримати. Вони нам додадуть смак для наливки.
Так, щоб всюди цукор попав.
Так, майже десять літрів вийшло. І засипаємо кінцевим цукром. Нічого більше туди не даємо. Накриваємо марлею, чистою шматкою, рушничком. І нехай стоїть собі. Пускає сік.
Маю кусочок такої тканини, марлі, резиночка, накриваю, щоб ніякі мухи там нам не залітали. І ставимо, щоб наша вишня пускала сік.
Час від часу будемо її перемішувати.
Ставимо в тепле місце, ставлю під низ таку тарілочку, куточок. І воно, вишенька в мене буде стояти, поки не будемо відсіджувати.
Сьогодні в нас десяте червня, і від цього дня, щоб ми не забули, що там є косточки.
Зараз я напишу бірочку і причіплю на банку.
Ми будемо мати в відео пам'ятку.
Так, будемо мати відео пам'ятку, щоб не забули.
Так.
Ось таке в нас вийшло приготування наливки. Коли наливка приготується, ми вам покажемо, яка вона вийшла. Не забувайте підписуватися на наш канал, поставити нам вподобайку. Дякую вам за перегляди.